Це Різдво і Новий рік, свята ці такі є круті в цьому родинному колі. Ми за цим вечірнім столом різдвяний святий вечір, перша зірка вже на небі, а колядники вже тут, давайте гроші всі несімо. Різдво – це холодна є зима снігова із морозом, та не знаю я яка. Санта Клаус вже напевно завітав, під ялинкою провір, може печива нема. Подарунок він є твій, наробився за цей рік, ти постій. Ліпим ми сніговика, ці сніжинки налітають, і всі ми голосім, що Христос рождається. Там танцюють і ялинку прикрашають, а десь тут подарунки відкривають. Це Різдво і щасливий Новий рік. Вони вже є тут, бо прийшли на поріг. Це є наш грудневий фестиваль, де ми так красиво святкуєм. Ця різдвяна вечірка чудова, вже святий Миколаїв, він прийшов з подарунками для кожного, але під ялинку він покладе, якщо ви любите Різдво. Різдво – це холодна і зима снігова, із морозом, та не знаю я яка. Санта Клаус вже напевно завітав, під ялинкою провір, може печива нема. Подарунок він є твій, наробився за цей рік, ти постій. Ліпим ми сніговика, ці сніжинки налітають, і всі ми голосім, що Христос рождається. Там танцюють і ялинку прикрашають, а десь тут подарунки відкривають. Це Різдво і щасливий Новий рік. Вони вже є тут, бо прийшли на поріг.